Сонце, сонце, сонечко, золоте проміння, не світи віконечко в оченята милі. Знову ранок настає, нічку проводжає, сонце, сонечко моє, весело нам сяє. Сонечко в траві зійшло, посміхнулось, розцвіло, потім стало білим-білим і за вітром полетіло. Про яке весняне сонечко ця загадка? Так, про кульбабку. Весну проводжаємо, літо зустрічаємо. Згадаємо квітучу весну та намалюємо весняну квіточку, кульбабку. А малювати ми будемо гуашевими фарбами жовтого та зеленого кольору за допомогою ватних паличок, пензлика та губки трикутної форми.
Наче жовті горобини на зеленому брані, то кульбабки розселили сонця краплі по землі, а кульбабки знов сіють навесні посмішки свої жовто-чарівні, конопушками розбігаються до нових своїх поколінь. Після жовтого стануть білими на зеленому літаки лимі, а подуть на них полетять тоді парашутики далечінь.